Аби через незнання не сталося біди, прикарпатські ДСНС-ники нагадують правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. З початком опалювального сезону в області збільшилась кількість нещасних випадків. За минулий тиждень лише на Коломийщині рятувальники зафіксували два випадки травмування громадян внаслідок вибуху газу та духової шафи.
Велика помилка людей, причому всіх вікових категорій, це використання для обігріву приміщення печей та плит, які використовуються для приготування їжі. Популярністю в цій справі використовуються як електроплити, так і газові плити. Наголошую, це суворо заборонено. У випадку з електроплитою може статися пожежа. Газова піч більш небезпечна. Внаслідок таких дій ймовірне отруєння газом та навіть вибух.
Звертають увагу рятувальники і на правила користування генераторами, адже у випадку тимчасових відключень електропостачання цими приладами користуватиметься чимало людей.
Генератори та паливо мають використовуватися тільки на відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Тримати генератори обов'язково сухими, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою необхідно дати генератору охолонути. Паливо, що пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Пальне та мастило для генератора необхідно зберігати окремо на відстані не менше 10 метрів до суміжних об'єктів – будівель, автомобілів.
Повсякчас дотримуватись правил пожежної безпеки повинні прикарпатці, які опалюють будинки домашніми пічками та камінами. Зокрема, підлога біля них має бути захищена металевим листом, аби уникнути її загоряння.
На горищах усі димові труби і стінки, в яких проходять димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені. Димові труби будівель з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані надійними іскрогасниками. Попіл і шлак, які вигрібаються з топки, необхідно заливати водою та виносити в місця, спеціально для цього відведені. Не дозволяється їх висипати поблизу будівель. Улаштування тимчасових печей, так званих буржуйок, у приміщеннях не дозволяється.
Залишати запалені печі без нагляду не можна, наголошують вогнеборці. І додають, не варто доручати це завдання дітям. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.